Всіх вітаю! Сьогодні на огляді срібна пам'ятна монета «Зодіак» номіналом 10 гривень. Як завжди, монета постачається в білому картоні. До речі, на ньому з'явилось вже маркування з номіналом та з назвою монети. Монета постачається ось в такому синьому оксамитовому футлярі, повністю з усіх сторін. На одному магніті. Ось видно місця посередині. До монети додається сертифікат, де можете ознайомитись з тиражем монети, вагою, матеріалом, діаметр. Також є інформація більш детально, що зображено на монеті. Чудова монета. Якість карбування. З цього боку бачимо 12 знаків зодіаку, як вони відображені в гороскопі, як вони відображені в зірках на небі. На гурті, як зазвичай, бачимо знак монетного двору, матеріал срібло 925 проби і вага монети 1 унція 31,1 грами. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, буде ще багато цікавих оглядів.